Засіб, який має дуже класну поверхневу дію, як антисептик. Якщо у вас десь подразнення, алергія, розчесали, синці, просто помажте крапельками дропс. Коли є герпес, у мене дівчата, які молоді дівчата, кажуть: "Та ну, а є щось швидше, бо поки ми будемо пити, це може там на наступний, а у нас фотосесія", Дропс. Є 2 дні, якщо ви постійно, постійно прикладаєте, постійно, не буде навіть за день. Це перевірено мільйон, мільйон разів. Фотосесія відбудеться так, як вам треба. Розумієте, все буде красиво, все буде акуратненько, все чудово. Дуже його люблю, і зараз він завжди зі мною. От просто завжди. Що б не було, я в дорогу з собою, де б я не подорожувала, куди б я не їздила, я беру обов'язково Дропс, Бікардіо. Ну, ранкові, вечірні — це моя їжа, звісно. Бікардіо беру, і в мене завжди зі мною пластирі. Оце теж історія. Це просто унікальна пластина. Унікальність саме цієї формули. Вони є різні на ринку. І були різні на ринку. І технологія була схожа, але з керамічним покриттям, могли визивати алергічну реакцію. Ці абсолютно унікальні пластини. Сміюся, тому що іноді це дивовижні історії. Це обезболюючі пластирі, обезболюючі патчі. Вони знімають болісні відчуття. Вони мають як швидку дію, так і довготривалу дію. Швидка дія в обезболюванні, ви наклеїте там, де болить, або там, де у вас заспазмовані м'язи. Я колись купила собі подушку. Акція, акція, пішли, купили собі дві нових подушки. Синові нічого, а я так спала, що в мене затекло все. Не та подушка, що хотілося зовсім. Я наклеїла пластир.